Олександр, поділіться особистим досвідом, як ви купували трактор в кредит. <laughs> Де були, що бачили, що вам розповідали і як до нас потрапили.
<laughs> Чесно. Взагалі було спонтанно все. Е, Спочатку, ну, спочатку я навіть не думав, що я його буду купляти, тому що, ну, я не думав, що дадуть мені такий кредит і на такий термін великий, і на таких умовах. Е, Вашу площадку взагалі не розглядав, чесно кажу. Е, Там були там і Юто, і другі так же само. Ну, там, по-перше, умови, ну, дуже нереальні просто.
Угу.
Або відказували, або великі відсотки були. От, е, а от, ну, от на вашій площадці порекомендували, ну, кажу, давайте, я не проти. Ну, я так собі, ну, хорошо, добре, добре, займайтеся. Я не вірю, що навіть дадуть.
Поїхали в банк.
Да, поїхав в банк, я навіть не їздив в банк, менеджер сама позвонила.
Ну, ми передали ваші дані телефону, і вони перетелефонували.
Да, ваш, да, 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 да. От, і вона там дзвонила, щось там розказує, питається, там купу всякої інформації, я розказую теж, все продаю, да, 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 хорошо, хорошо, ну я навіть не сприймав всерйоз. Ну, думаю, та ладно, це, ну, це нереально, думаю, ну хто мені дасть кредит на, на цей трактор, тим більше, що в цей час, що у нас зараз війна.
Угу.
От. А потім якось так дзвонить, каже, да, ми одобрили. До речі, дуже швидко, буквально за, за пару днів. За пару днів вони согласували, да.
Да. Ну, у нас є домовленість з банками, вони не більше трьох днів розглядають заявку. Або відмовляють, або підтверджують.
Ну, навіть тиждень не пройшло, да, щось так не цей.
Угу.
А я так сижу, думаю, щось не то, так спонтанно, не може бути. Я дзвоню до Саші, до вашого. Кажу, Саш, так, так, така ситуація. Він каже, да, це дійсно так. Я кажу, ну не може бути. Він каже, да, це є. Та ні, я кажу, та ну, не може бути, такого не може бути такого щастя. Я кажу, як так?
Ага.
Так, так є, каже, давай, все, їдь в банк оформляй. А я таки сижу так спонтанно. Я навіть не був готовий. І якби щастя, все, але зараз, виходить, треба ж аванс заплатити. Е, е, да, тридцять відсотків аванса, да.
А у вас який тридцять відсотків?
Е, але ж я, чесно, я, так як я не думав його, ну, я не думав, що він буде, я на, на це не розчитував. І тут каже, що все, тридцять відсотків від тебе, твоє щастя в тебе вдома.
Угу. Да.
Я такий бігом раз, раз, раз почав шукати. Ну, добре, що в мене є багато друзів, знайомих, які мені допомагають ці всі авантюрі. Дзвоню, кажу, я знайшов нову цяцьку, треба трошки грошей. Ну, нема питань, каже, давай. Ну і, до речі, дуже удобно, що е, навіть ваша компанія согласилася, е, я декількома платежами платив аванс, е, ну не зразу, от, а ну, частинами.
Угу.
От, і весь, весь цей час ви чекали, і нормально все.
Так і є.
Що другі, наприклад, так би не схотіли. От, да.
Ну, ми все для клієнта.
<laughs> Да, ну це дійсно зручно.
<laughs> Да.
Це дійсно зручно, е, тому що я даже, ну, коли я вже вибрав, одобрили мені кредит, я приїхав сюди, ми вибрали саму, е, сам трактор вибрали, тому що у вас їх дуже багато. Мені все-таки порекомендували цей. То щось, от, чесно кажучи, багато тракторів, ну щось, от, вони ж однакові, наче, все ж однакове. Ну я сів цей і я вдома в себе, все добре. От, да.
І виходить, що...
Саш, трошки ближче до трактора, а то.
А, це, да.
О, дякую.
От, і виходить, що вже з Сашею домовилися, він каже, давай так, щоб вже трактор під тебе зарезервувати, я тобі, ну, скидаю счет, і ти платиш, каже, частинами.
Угу.
От.
Угу.
Ну, я з- теж так само заплатив частинами, ну, постарався максимально швидко. Е, ну, і вже потім пішла, пішла процедура оформлення.
Сама процедура оформлення скільки часу зайняла?
Прос- Ну, дуже швидко. Саме довше це в мене реєстратор МРЕО, е, ну, не МРЕО, Гостех, там же ж Гостехнадзор, виходить.
Угу.
Саме довше це буквально там день, да. І то <clears throat> я навіть нікуди не їздив. Саша дав свої, дав документи, е, я поробили фотографії трактора, там документів всіх відправив реєстратору. Оригінали я вдогонку відправив поштою. Ну, в мене мама в селі взяла ці всі документи, передала. І на другий день ж мені переслали все.
Угу.
От. Е, до речі, по поводу лізингу теж я е, здивувався. Я, це не лізинг, а кредит, бо так як я е, оцю всю процедуру не сприймав серйозно, що воно буде, е, то я попутав лізинг з кредитом, ну я ж розумію, що лізинг це мав банк викупити.
Да.
І коли мені банк говорить, що все, їдьте, оформляйте документи, я приїжджаю до Саші, Саша мені дає документи, каже, все, йди оформляй, я с- привожу в банк. В банку каже, що ви привозите, відправлю, везіть, каже, до реєстратора. То кажу, ж ставите ж на вас. Він каже, ні, це вже ваш, все, ставте на себе. Кажу, як? Тобто я заплатив тридцять відсотків і кажу, це вже мій, да. Тобто, виходить, зараз я, це кредит, виходить, я купив його, і він вже мій. То я, ну, я заплатив тільки тридцять відсотків, все.
Так і є.
Ну, ну це, це теж було здивовано. Ні, воно б, може, не було здивовано, якби я сприймав ото все всерйоз, і я розібрався зразу, що це кредит, а не лізинг.
Угу.
Але ж, ну, я думав, що це так, поговоримо та й все.
Саш, ну е, як, е, то есть тридцять відсотків перший взнос, далі на три роки кредит, е, через три роки повна виплата.
Далі на три роки, так. Да. Але в мене була можливість, е, банк давав на максимум на п'ять. У мене була можливість три, чотири або п'ять років.
Да, максимум на п'ять років дає. Угу.
Ну просто чим більше років, тим більше переплата.
Ну, дивіться, е, в місяць е, зараз який платіж?
Е, получається, ну, розкажу як. Я, е, перший аванс тридцять відсотків, е, далі всю суму розбили мені на три місяці. Що на три місяці?
На три роки.
На три роки, да, на три роки. Е, ну, мені так зручно, е, зі всіх тих умов, які розказував, мені вийшло так зручніше.
Угу.
І за цих три роки я переплачую сто п'ятдесят тисяч.
Ну, сто п'ятдесят тисяч, да, так і є.
Тобто, м, грубо говоря, е,
О, якраз І Т О закінчили хлопці.
ну, бачите, він все-таки подолав там все. <laughs> Вот. А чути, да?
Думаю, да.
Е, получається, що е, сімдесят відсотків, які залишилися, плюс сто п'ятдесят, оцю суму розбили на три роки, е, я вам плачу в місяць вісімнадцять тисяч.
Угу.
Ну там вісімнадцять з копійками.
От. Тобто, грубо говоря, в місяць в мене виходить вісімнадцять, ну, плюс-мінус вісімнадцять копійками даже. От. Але так як ми з банком вже потім, вже, коли, коли більш вже серйозніше почали розмовляти, то м, у нас, ми домо, я так розпланували, ми перерахували, що, ну, я так собі сам забажав, що якщо я буду кожен місяць виплачувати тридцять тисяч, я виходжу на графік не три роки, а два роки.
Угу. Угу. Да.
Тобто, виходить, я переплачую не сто п'ятдесят тисяч, а сто тисяч. Тобто я економлю п'ятдесят тисяч в місяць – це проценти, проценти і мінімум одну страховку.
Так. Так.
Тому що, е, да, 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 тому що так як нова техніка, е, да, по умовах банку це має бути каско.
Так. Ну, на один рік ще. Ну, вона страхується обов'язково.
Да. Та як каско теж не дешеве, е, перший рік мені обійшлося тридцять три тисячі обійшлося.
Да. На нього, на нього, по-моєму, тридцять дві чи тридцять три тисячі, да.
Да. Перший рік мені обійшлося каско тридцять три тисячі, е, другий рік там вже буде трошки дешевше, тому що якби техніка вже цей, от, ну і третій рік ще дешевше.
Угу. Да.
Но якщо я буду платити кожен місяць по тридцять тисяч, я виходжу на графік два роки, два роки, ну там тридцять це плюс-мінус, бо зараз теж будуть розказувати, що а, там не цей, да.
Да. Ні, та це все зрозуміло. Ну і головне, що банк, наш партнер, не вимагає відсотки за дострочне погашення.
До речі, це дуже зручно, це дуже зручно.
Якщо ти приніс гроші через рік, то з тебе не беруть відсотки е, за майбутні періоди.
Ні. Е, да. Я по поводу цього в банку теж розмовляв, от які ризики, які штрафи є, бо ну, це життя всяке буває.
Угу.
Тим більше, що е, так я займаюся аграрним бізнесом, е, сьогодні я можу щось продати, завтра ціни немає на зерно, я не продам і я не зможу заплатити цей кредит.
Угу. Так.
Е, як тоді? Е, ну і мені зразу відповіли, я був, я спілкувався з завідувачем відділення, як вона говорить, що навіть якщо ти не заплатив, якби це не добре, але ми за тебе, тебе за це карати не будемо, проценти рахувати не будемо, нічого.
Угу.
Да, ми скажемо, що якби не добре, треба заплатити.
Угу.
Но трактор ми не заберемо, штрафних санкцій не дамо, ну і процент ніякий не нарахуємо. Тобто, ну, немає, заплати.
Ну, і це, і це добре.
Це, це взагалі зручно, да, тому що якщо взяти, наприклад, кредити в других банків, ти не заплатив і тебе нарахували вже от такий список, да.
Це по-людськи. І ти вже не, не знаєш.
І людина вже не знає, що робити.
<laughs> Є така проблема.
А тут якби зручно, да. Не маєш зараз, заплатиш, віддам.
Ду- Дуже багато зараз кредитів, моментальні кредити, воно так вроді відсотки невеликі, а потім, якщо людина сідає, підписує договір, ну ми, ми знаємо про такі кредити, а приїжджає додому ввечері, окуляри і вчиталась, <laughs> приносить назад, каже, не хочу ваш кредит.
Да, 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 да. Так дуже багато випадків такого. Да, да.
Ну це...
Ну, навіть от мене вже з практики, я вже заплатив місяць назад, я заплатив був тридцять тисяч перший внесок, так як я планував.
Угу.
Е, то е, на цьому місяці мені вже прийшла на пошту лист, що я можу заплатити менше, ніж по договору. Тобто в мене там по договору вісімнадцять тисяч.
Угу. Угу.
Е, до речі, цих вісімнадцять, не, це не фіксована цифра, воно зменшується.
Угу. Ні, воно...
Там на останні місяці там набагато менше, там щось в районі навіть десяти.
Да.
Да, бо, бо зараз почну вже читати ці всі люди в інтернеті, що Починав калькулятор і цей.
Так. Я, я викладав відео про кредит е, подробно на прикладі п'ятдесятого, ні, я сто п'ятий Соліс рахував, там, ну, трошки інші цифри.
Да, да, да.
Я все розклав на три роки.
М.
Е, Тому калькулятор дуже просто, хай беруть і рахують все.
Так же ж зараз візьмуть же калькулятор, візьмуть вісімнадцять наших, помножать на три роки і скажуть, так що він розказує, дурниці?
Ні, а основне ж питання, яка переплата через три роки.
Да.
Все ж дуже просто.
Да, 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 конечно.
А ти тоді дивишся і розкидаєш на кожен місяць і думаєш, це взагалі здрава цифра чи ні.
О. Да.
Якщо саму переплату там на тридцять шість місяців поділити.
О. Ну от виходить, що я зараз в цьому місці я можу вже заплатити менше, ніж по договору, або так же само я буду тридцять платити. Ну я просто вирішив кожен місяць однакову суму платити, ну щоб вийти на два роки.
Угу.
Да, ну, я за два роки я вважаю, що я думаю, що я його погашу. Да.
Ну, дай то Боже.
О.
Саш, дуже вдячний за щи- щиру розмову.
Та,
Як будете в наших краях, завітайте. Або телефонуйте, я до вас прискочу, як будете літом працювати.
м,
Маячте.
я з задоволенням радий вас бачити.
Кружок з вами там наріжемо, поснімаємо.
Без проблем.
Ви дуже цікаві в співбесіді. Дякую.
А, він ще щось робить. Він ще ж.